Розділ 1. Право бути багатим. Що б там не говорили на захист бідності, очевидно одне: не будучи багатим, неможливо жити повним життям. Ми не можемо досягти вершин свого таланту, якщо у нас немає грошей. Щоб розкрити свою душу і розвинути талант, нам потрібно дуже багато чого, а отримати це багато чого без грошей буває складно. Наше суспільство влаштоване таким чином, що для розвитку розуму, душі і тіла необхідні фінансові вкладення. Таким чином, можна сказати, що в основі багатьох досягнень людини лежить наука бути багатим. Мета життя – розвиток. Все живе має невід'ємне право на розвиток у рамках своїх здібностей. Наше право на життя одночасно означає і право на вільне і необмежене використання всього потенціалу ментального, духовного і фізичного розвитку. Іншими словами, ми маємо право бути багатими. Ця книга говорить про багатство не в переносному сенсі слова. Ми не маємо на увазі вміння задовольнятися малим. Навіщо задовольнятися малим, якщо ми здатні користуватися і насолоджуватися багатьма речами? Мета природи – розвиток і досягнення. Людина повинна мати все, що сприяє владі, елегантності, красі і багатству життя. Ми вважаємо, що задовольнятися малим просто гріховно. Людина, яка має все, що їй потрібно для того, щоб вести таке життя, на яке вона здатна, багата, навіть якщо вона не володіє великими засобами, але може дозволити собі все, до чого прагне. Однак життя постійно розвивається. Воно настільки складне, що навіть найзвичайнішим чоловікам і жінкам для того, щоб жити повним життям, необхідне справжнє багатство. Кожна людина цілком природним чином хоче реалізувати свої здібності. Бажання здійснити закладені в тебе можливості властиве людській природі. Ми не в силах позбутися бажання прожити повне життя. Життєвий успіх – це можливість стати тим, ким ти хочеш бути. Тому розуміння науки здобуття багатства дуже важливе. У прагненні до багатства немає нічого поганого, адже воно передбачає бажання вести більш багате, повне, насичене життя. І таке бажання похвальне. Швидше той, хто не прагне жити повним життям, не цілком нормальний. У бідності немає нічого гідного. Це психічний розлад, який слід усунути з лиця землі. Ви прийшли в цей світ, щоб рости, розвиватися і вдосконалюватися духовно, ментально і матеріально. У вас є невід'ємне право розвиватися і самовиражатися в повній мірі. Ви повинні оточити себе красою і розкішшю. Навіщо ж задовольнятися достатнім, коли можна насолодитися нескінченним? З цієї книги ви дізнаєтеся, як подружитися з грошима і завжди бути в прибутку. Ваше бажання бути заможним є прагненням жити повним, щасливим і чудовим життям.
Це космічне бажання і по-справжньому хороше. Почніть бачити істинний смисл грошей. Вони – засіб обміну. Відсутність грошей – це свобода від бажань, краси, розкоші, достатку і вишуканості. Багато хто не хоче мати багато грошей і підспудно або відкрито проклинає їх. Такі люди вважають гроші чимось брудним і негідним. Їм здається, що любов до грошей є джерелом зла та інших жахіть. Ще одна причина, через яку люди не прагнуть до процвітання, полягає в їхньому глибоко вкоріненому підсвідомому переконанні в тому, що чеснота криється в бідності. Це почуття поселяється в нас у ранньому дитинстві. Воно пов'язане з вихованням, упередженнями і хибними тлумаченнями заповідей Господніх. У бідності немає чесноти. Бідність – це хвороба. Якщо ви захворюєте, то, усвідомивши свій нездоровий стан, звертайтеся за допомогою. Коли у вашому житті немає постійно циркулюючих грошей, значить, з вами щось не так. Господь не хоче, щоб ви жили в нетрях або голодували. Він хоче, щоб ви були щасливою, процвітаючою і успішною людиною. Бог завжди досягає успіху в справах своїх, чи то творить він зірку, чи цілий космос. Негайно позбудьтеся всіх упереджень, пов'язаних з грошима. Не вважайте гроші чимось злим і брудним. Якщо зможете, дайте подібним думкам крила і проженіть їх геть. Пам'ятайте, що ми втрачаємо все, що проклинаємо. Узагальнено кажучи, в житті ми керуємося трьома мотивами. Ми живемо заради тіла, живемо заради розуму і заради душі. Жоден з цих мотивів не може вважатися кращим або правильнішим за інший. Всі три однаково бажані. Жоден з них не можна реалізувати в повній мірі на шкоду двом іншим. Немає нічого справедливого і гідного в тому, щоб жити тільки заради душі, відкидаючи потреби розуму або тіла. Неправильно жити заради інтелекту і заперечувати тіло і душу. Всі ми знайомі з згубними наслідками життя заради тіла і заперечення потреб розуму і душі. Ми розуміємо, що реальне життя – це повне вираження того, що ми можемо реалізувати через тіло, розум і душу. Адже ми не можемо бути повністю щасливими і задоволеними, якщо наше тіло не живе повним життям, і якщо те ж саме не можна сказати про наш розум і душу. Будь-яка нереалізована можливість або функція є незадоволеним бажанням. Бажання – це можливість, яка шукає вираження, це функція, яка прагне до реалізації. Ми не можемо комфортно жити у своєму тілі, не маючи хорошої їжі, зручного одягу і теплого притулку, а також вільного дозвілля.
Для комфортного фізичного життя необхідний відпочинок, можливість відключитися від метушні. Ми не можемо жити повним інтелектуальним життям, не маючи книг і часу на їх прочитання, не маючи можливості подорожувати і бачити нове, не маючи можливості інтелектуального спілкування. Для повного життя розуму нам потрібне інтелектуальне оточення і краса, якою ми можемо користуватися і яку можемо цінувати. Для повного духовного життя нам необхідна любов, а любов не може проявлятися в бідності, адже найвище щастя людини – це благополуччя тих, кого вона любить. Для любові цілком природно віддавати і дарувати. Якщо нам нічого дати, ми не можемо стати щасливими подружжями, батьками, громадянами і просто людьми. Саме використання матеріальних благ дає відчуття повноти життя тілу, розвиває розум і душу. Ось чому для людини життєво важливо бути багатою. Ваше прагнення бути багатим цілком природне і справедливе. Якщо ви нормальний чоловік або жінка, то ви не можете позбутися цього бажання. І цілком правильно, що ви вирішили зосередитися на науці здобуття багатства, так як вона життєво важлива для будь-якої людини. Якщо ви нехтуєте нею, то нехтуєте обов'язком перед самим собою, перед Богом і всім людством. Ви не можете надати Богу і людству більшої послуги, ніж ставши багатим і щасливим.